Усім привіт! Дуже важлива тема, що в аеропорту змінилося місце розташування волонтерського кіоску CUAET, які розселяють, допомагають, які відвозять в готелі. І це дуже важлива інформація. Я хочу спершу подякувати за відео Олену Вербицьку, яка його засняла, виклала в себе на Фейсбуці. Може, хтось уже бачив це відео, але вона дала дозвіл на те, щоб я також виклала це відео в себе на Ютубі. Тому зараз викладаю відео, прокоментую. Після того, як ви вже отримали work permit і забрали свої валізи, ви йдете до виходу з зони прильоту. Там буде, як показано на відео, дуже такий довгий коридор, вихід з зони прильоту. Потім будуть стояти хлопці, які у вас забирають папірці, які ви заповнювали в айбоксах по прильоту. Тому я вже наголошувала в попередніх відео, щоб ви їх ні в коїм разі не викидали, бо коли ви будете виходити з зони прильоту, вас будуть їх забирати. Там, де ваші фотокартки, там, де ви вказували ім'я, прізвище, звідки ви прилетіли. Ну, ті, хто прилітають, ті зрозуміють, про що я говорю. Коли ви проходите цих вже хлопців, віддаєте ці папірці, далі ви виходите в такі двері і бачите з лівої сторони, там буде такий стояти вказівник з українським прапором. Показували люди на відео, що його треба вішати вище, бо він низько і його ніхто не бачить. Це дуже важливо, бо якщо ви вийдете направо в двері, ви вже не зможете повернутися сюди. Тому це відео дуже важливе, щоб ви не вийшли з цієї зони прильоту і потрапили до волонтерів. Я маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!